Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. двадцять п'ятого лютого відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі чотири тисячі сто сорок дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони чотириста дев'яносто сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми вмикаємо лототрон. тридцять три, чотири, сорок два, сорок, вісімнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі дев'ять тисяч вісімдесят перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тринадцять, сімдесят один, сімдесят чотири, п'ять, двадцять дев'ять, п'ятдесят, сорок чотири, сімдесят три, двадцять чотири, п'ятдесят один, п'ятдесят вісім, двадцять вісім, вісімнадцять, двадцять три, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, тридцять п'ять, шістдесят дев'ять, п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч дев'ятсот тридцять четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. чотири, два, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, два, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!